Мої вітання на телеканалі Тиса-1 у найближчі 5 хвилин. Прогноз погоди на вівторок, 4 вересня. Наші пращури вірили, якщо павутиння прилипає до рослин – на тепло. А наскільки теплим буде 4 вересня в Закарпатті, пропоную дізнатися вже зараз. 4 вересня День Янгола відзначають Ростислави та Афанасії. Вітаємо вас з іменинами. А яким буде четвертий день осені для ужгородців, зараз і дізнаємось. 4 вересня 1781 року – день заснування міста Лос-Анджелес. А цього дня у 1975 році вийшла в ефір перша передача телевізійного клубу знавців «Що, де, коли». Свої запитання «Що, де, коли» ми переадресовуємо знавцям з гідрометеоцентру. Гарного дня, попри все, тільки хорошої вам погоди. Зустрінемося!